Остання основна тема курсу дев'ятого класу – це міжнародні відносини наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Але врахуйте, що основна не означає остання зовсім. Поразка Росії в Кримській війні тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років, об'єднання Німеччини та Італії, поразка Франції у франко-прусській війні вісімсот сімдесятого — сімдесят першого призвели до зміни співвідношення сил на європейському континенті та загострення міжнародних відносин. Особливо цим скористалася Росія, яка повернулася до групи великих держав і продовжила зовнішню експансію. Поява в центрі Європи нової могутньої мілітаризованої агресивної німецької імперії викликала занепокоєння всіх сусідніх європейських держав. У той час зовнішньополітичний курс Німеччини визначав Отто фон Бісмарк, який прагнув утвердити повну гегемонію своєї країни в Європі. Незважаючи на поразку, Франція залишалася головною перешкодою на цьому шляху. І щоб забезпечити перемогу в наступній війні, необхідно було заручитися підтримкою інших держав для ізоляції Франції. І з цією метою він неодноразово провокував Францію на нову війну, але та не піддалася, бо була не готова. Зростання могутності Німеччини підштовхнуло Австро-Угорщину до зближення з нею, хоча Австрія зазнала поразки у війни проти Пруссії тисяча вісімсот шістдесят шостого року. До такого кроку Австро-Угорщину спонукали обставини. Це, зокрема, етнічна близькість німців та австрійців, нестабільне становище двоєдиної монархії, прагнення заручитися підтримкою німецької дипломатії в експансії на Балканах, зростання економічної залежності від Німеччини. Тим часом Бісмарк прагнув заручитися нейтралітетом Росії, яка в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття докладала зусиль для скасування статей Паризького договору тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Відкривалися сприятливі перспективи для російсько-німецького зближення. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році зусилля Бісмарка дали позитивні результати. Після укладення воєнної конвенції між Німеччиною та Росією та підписання російсько-австрійської угоди про розмежування сфер впливу на Балканах між Німеччиною, Австро-Угорщиною та Росією склалося угруповання трьох держав, зв'язаних між собою зобов'язаннями про взаємні консультації з міжнародних питань і про взаємодопомогу у випадку війни. Згодом це угруповання отримало назву «Союз трьох імператорів» і проіснувало до тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Проте між сторонами угоди були серйозні суперечності. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому — сімдесят сьомому роках Росія не підтримала Німеччину під час франко-німецьких воєнних тривог, тобто на ділі виступила як гарант безпеки і незалежності Франції. Це не залишилось непоміченим у Парижі, що згодом привело до франко-російського зближення.
Тим часом антиросійська позиція Великої Британії давала надію Німеччині утримати Росію в нейтральному стані. Британія була головним противником розширення російських володінь на Середньому і Далекому Сході та поширення російського впливу на Балканах. Так, через рішучу протидію Британії та Німеччини Росія не змогла повною мірою використати наслідки перемоги в російсько-турецькій війні вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років. Також Німеччина обмежила російський експорт хліба і в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році відмовилась надати Росії кредит. А все це через протекціоністські заходи Росії щодо німецьких товарів. Росія у відповідь звернулась до Франції, яка не відмовувала в значних позиках. У результаті подальше існування Союзу трьох імператорів було неможливим. Таким чином, міжнародні відносини сімдесятих років дев'ятнадцятого століття характеризувалися тим, що кожна з великих держав прагнула не допустити одноосібного посилення жодної з країн. На початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття в міжнародних відносинах відбулись кардинальні зміни. Почалось формування військово-політичних союзів, спрямованих не проти якогось конкретного, а гіпотетичного суперника, що прагнули не просто перемоги над якоюсь окремою країною, а взагалі світового панування. Перший крок в цьому напрямку зробила Німеччина. сьомого жовтня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Відні було укладено Австро-Німецький союз. Одночасно Бісмарк не залишав надій на утримання Росії на рівні нейтральної держави. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році було відновлено Союз трьох імператорів, а тисяча вісімсот вісімдесят сьомого укладено російсько-німецький перестрахувальний договір. Проте це не виключало Росію з групи головних суперників Німеччини. Того ж року Німеччина відмовилась надати кредити Росії. У тисяча вісімсот вісімдесят другому Німеччина, Австро-Угорщина та Італія уклали між собою Троїстий союз на п'ять років, який поновлювався через кожні п'ять років, проіснував до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого. На тлі загострення російсько-німецьких відносин відбувалось російсько-французьке зближення. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Франція надала Росії значний кредит. Почались переговори про укладення союзу. У липні тисяча вісімсот дев'яносто першого року відбувся візит до Кронштадта французької ескадри. Наступного місяця було укладено франко-російський консульський пакт. У тисяча вісімсот дев'яносто другому країни підписали воєнну конвенцію, яку було ратифіковано у тисяча вісімсот дев'яносто третьому. Отже, у Європі утворилися два ворожі військово-політичні союзи. Проте залишалася одна велика держава – Британія, від позиції якої залежала перевага якогось із блоків.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття Британія все ще проводила політику блискучої ізоляції. Єдиною турботою Лондону було розширення та утримання колоніальних володінь. Зберігались напружені відносини з Францією через розподіл колоній в Африці та Азії. У тисяча дев'ятсот другому було укладено Британо-Японський союз, спрямований проти Росії, що дало Японії можливість в тисяча дев'ятсот четвертому — п'ятому роках перемогти її у війні. Однак в британських політичних колах зростало розуміння того, що головна небезпека для Великої Британії йде від Німеччини, яка стала на шлях підготовки до війни за поділ світу. восьмого квітня дев'ятсот четвертого в Лондоні було підписано британо-французьку таємну угоду. Британія визнавала право Франції на Марокко, а Франція – право Британії на Єгипет. Ця угода дістала назву Сердечної згоди, тобто Антанти. Після поразки в російсько-японській війні, а також подій революції дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого, які послабили Росію, Британія вже не сприймала її як небезпечного конкурента. Крім того, тепер вона мала підстави вважати Росію своєю союзницею в боротьбі проти Німеччини та національно-визвольних рухів народів Азії. тридцять першого серпня дев'ятсот сьомого року було укладено Британо-Російську конвенцію про розмежування сфер впливу в Ірані, Афганістані та Тибеті. Так було завершено створення Антанти. Швидкий промисловий розвиток провідних країн світу наприкінці дев'ятнадцятого століття призвів до загострення їхнього суперництва за джерела сировини, ринки збуту і сфери прибуткових капіталовкладень. Держави стали обмежувати конкуренцію на міжнародних ринках і перейшли до їхнього поділу. Нестримний колоніальний поділ світу підштовхував людство до військової катастрофи. Про це свідчили міжнародні кризи і локальні війни, що почастішали з кінця дев'ятнадцятого століття, і поки що відбувалися за межами або на периферії Європи. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках відбулася Японо-китайська війна. сімнадцятого квітня вісімсот дев'яносто п'ятого було підписано Сімоносекський договір. Після підписання договору відбулася потрійна інтервенція Росії, Німеччини та Франції з метою змусити Японію відмовитись від Ляодунського півострову, який передавався за мирним договором. Натомість Німеччина отримала від Китаю Циндао, Росія взяла Порт-Артур і фактично відібрала Ляодунський півострів у Японії в свою користь. Це, відповідно, підштовхне Японію до пошуку варіантів розширення свого впливу за рахунок або Німеччини, або Росії. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році відбулася Іспано-американська війна.
В вісімсот дев'яносто п'ятому на іспанській Кубі почалося масове антиіспанське повстання, і США вирішили підтримати кубинців. Американський флот почав блокаду Куби, у відповідь на що Іспанія оголосила війну. Іспанці програли морські битви проти американців, після чого американський десант висадився на Кубі та захопив острів. Наприкінці червня американці висадились на острові Гуам, а наприкінці липня на півдні Пуерто-Ріко. Крім того, американці скористалися антиіспанським повстанням на Філіппінах. Всі іспанські кораблі було знищено, а американські кораблі не отримали жодного серйозного ушкодження. За підтримки американського десанту філіппінські повстанці оголосили незалежність Філіппінської республіки. дванадцятого серпня між США та Іспанією було укладено перемир'я. десятого грудня вісімсот дев'яносто восьмого було підписано Паризький мирний договір, за яким Іспанія відмовлялась від прав на Кубу, поступалася США Пуерто-Ріко та островами у Вест-Індії, островом Гуам та Філіппінами за двадцять мільйонів доларів. Острови в Тихому океані, які залишалися в іспанському володінні, були продані Німеччині. Таким чином, ця війна остаточно змістила Іспанію з числа передових держав і, в свою чергу, США вийшли на позицію вище і почали розглядати можливість своєї участі в майбутній, в майбутньому розподілі світу між великими державами. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — дев'ятсот другому роках відбулася Друга англо-бурська війна. Головною причиною війни стало знаходження родовищ алмазів та золота на підконтрольних бурам територіях. Хоча бури й почали першими наступальні дії в якості превентивного удару, це був розрахунок не дати можливості та часу Британії підготуватися до нападу на землі бурів і закінчити бойові дії до того, як британці перекинуть основні сили. В першому етапі війни бури нанесли поразку британцям. Британці перейшли в наступ в лютому дев'ятисотого року, оточили та змусили капітулювати армію Оранжевої республіки при Паадеберзі, а вже тринадцятого березня зайняли столицю Оранжевої республіки Блумфонтейн, п'ятого червня столицю Трансваля Преторію. І до вересня дев'ятисотого року основна війна припинилася. Остаточно війна завершилась підписанням тридцять першого травня дев'ятсот другого року Ферініхінгського мирного договору. Згідно договору, бури визнавали анексію Трансваля та Оранжевої республіки Британією, визнавали владу британської корони, а натомість уряд оголошував амністію учасникам бойових дій, обіцяв широке самоуправління, дозволяв використання голландської мови в школах та судочинстві, виплачував компенсації за збитки фермерів від дій британських військ. Проте саме головне з точки зору світової політики полягало, було в тому, що Британія показала свою слабкість в обох англобурських війнах, і, відповідно, всі держави засумнівалися, чи дійсно Британія по праву вважається найпотужнішою імперією на той момент в світі.
Російсько-японська війна дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого років. На першому місці в усій російській політиці першої половини царювання імператора Ніколая Другого стояли питання Далекого Сходу, так звана Велика Азійська програма. Основною перешкодою російського панування на Далекому Сході була Японія. Росія забезпечила свій тил домовленостями з Німеччиною та Австро-Угорщиною, а будівництво Сибірської дороги та посилення флоту забезпечували матеріальні можливості у війни. В ніч на двадцять сьоме січня дев'ятсот четвертого року японський флот атакував російську ескадру в Порт-Артурі. В травні, використовуючи бездіяльність російського командування, японці висадили війська на Квантунський півострів та перерізали зв'язок Порт-Артура з Росією. двадцятого грудня дев'ятсот четвертого гарнізон фортеці був вимушений капітулювати. В лютому дев'ятсот п'ятого року японці змусили відступити російську армію в генеральній битві при Мукдені, а чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня дев'ятсот п'ятого в Цусімській битві нанесли поразку російській ескадрі. Війна завершилась Портсмутським миром, підписаним двадцять третього серпня дев'ятсот п'ятого року, за яким Росія поступалася південною частиною Сахаліну, своїми орендними правами на Ляодунський півострів і південно-маньчжурською залізницею. Ця війна вже показала, по-перше, що Росія все ще величезний шмат лайна, який може зафігачить будь-яка держава, навіть яка ще п'ятдесят років тому була середньовічною феодальною, така як Японія. Це з одного боку. З іншого боку, всі побачили, що Японію не варто недооцінювати. Вона а, не просто чергова азійська країна, яка відстала від всіх європейських країн та Америки, а це дійсно потужний потенційний або союзник, або супротивник. Дві марокканські кризи – Танжерська та Агадірська. На початку тисяча дев'ятсот п'ятого року Франція намагалася змусити марокканського султана допустити французів до участі в економічних процесах Марокко. Але в Танжер несподівано прибув особисто німецький кайзер Вільгельм другий, який виступив із обіцянкою союзу з Марокко. Німецька дипломатія вирішила перевірити на міцність союз Франції та Росії в час, коли вся російська армія воювала на Далекому Сході. Французи запанікували і запропонували німцям гроші та деякі колонії в екваторіальній Африці, але німці відкинули пропозиції. Натомість Німеччина скликала конференцію в Іспанії, на якій раптом виявилась в дипломатичній ізоляції, була вимушена відступити з Марокко, залишившись взагалі ні з чим. Але і французький протекторат над Марокко було відкладено.
Весною тисяча дев'ятсот одинадцятого року розпочалось повстання в околицях столиці Марокко, міста Фес. Скориставшись цим, французи окупували Фес під приводом захисту французьких громадян. першого липня дев'ятсот одинадцятого року в марокканський Агадір прибула німе-, прибули німецькі кораблі. Французьке міністерство закордонних справ висловило занепокоєння, на що німецький міністр іноземних справ Кідерлен відповів, що раз французи мають право захищати е, своїх громадян е, в іншій державі, вводячи війська, то і німці мають таке саме право на захист своїх підданих в Агадірі. В кризу втрутилась Великобританія, яка заявила, що не допустить розширення Німецької імперії в Марокко. В листопаді дев'ятсот одинадцятого року було підписано франко-німецькі домовленості, за яким Німеччина визнавала французький протекторат над Марокко, а натомість отримувала частину французького Конго. Боснійська криза дев'ятсот восьмого — дев'ятсот дев'ятого років. Після рішення Берлінського конгресу тисяча вісімсот сімдесят восьмого року Боснія і Герцеговина знаходилися під окупацією Австро-Угорщини. В результаті домовленості з Росією Австро-Угорщина анексувала цю територію. Османська імперія намагалась опротестувати, але все ж визнала анексію в обмін на компенсацію. Сербія протестувала, сподіваючись на підтримку Росії. Тому Німеччина заявила, що надає військову підтримку Австро-Угорщини, якщо та оголосить війну з Сербією. Зрештою, Сербія і Росія засяли і офіційно визнали анексію Боснії і Герцеговини. Італо-турецька або Триполітанська війна дев'ятсот одинадцятого — дев'ятсот дванадцятого. Після об'єднання в другій половині дев'ятнадцятого століття Італія намагалась якось компенсувати втрачений на формування єдиної держави час та отримати бодай якісь колонії. Першою ціллю стала Триполітанія та Кіренайка, ну, сучасні Лівія. Восени тисяча дев'ятсот одинадцятого року Італія висунула ультиматум Османській імперії з вимогою віддати ці території. Стамбул відмовився, і Італія почала військові дії. вісімнадцятого жовтня в Лозанні було підписано мирний договір, за яким турецький султан, типа він не програв а, території, а він якби дарував населенню Триполітанії та Кіренайки автономію і виводив свої війська. Італія зобов'язалася вивести війська з Додеканеських островів, але чисто випадково забула їх там аж до кінця Другої світової війни. Ця війна, відповідно, показала, що Італія – це теж нова велика держава, яка хоче вступити в змагання з... за панування в світі.
Дві Балканські війни. Перша Балканська війна дев'ятсот дванадцятого — тринадцятого років. Після початку Італо-турецької війни лідери балканських країн вирішили об'єднатися в Балканський союз, в який увійшли Сербія, Чорногорія, Греція та Болгарія. У вересні дев'ятсот дванадцятого року Балканський союз висунув колективну ноту турецькому уряду з метою надати автономію турецьким провінціям в європейській частині. Османська імперія відхилила ноту, і Чорногорія розпочала військові дії. тридцятого травня тринадцятого року було підписано Лондонський мирний договір. Між Балканським союзом і Османською імперією встановлювався вічний мир. Османи передавали під контроль Союзу майже всі свої європейські володіння, крім Албанії, відмовлялися від Криту. І новою проблемою стало те, що не було чітко визначено, які країни і які території отримують. Як наслідок, Балканський союз мав сам розділити отримані території. Албанія проголосила свою незалежність. Після неможливості розділити між собою захоплені території через претензії різних держав на одні й ті самі землі, болгарські війська атакували сербські та грецькі позиції в Македонії, що стало початком Другої Балканської війни. десятого липня у війну вступила Румунія, тринадцятого проти Болгарії приєдналася ще Османська імперія. Разом вони всі її хорошенько навалили, і двадцять дев'ятого липня Болгарія капітулювала. десятого серпня дев'ятсот тринадцятого року в Бухаресті було підписано мир, за яким Румунії відходила Південна Добруджа, Македонія була розділена між Сербією та Грецією, а османи повертали собі Східну Фракію. Оці дві Балканські війни показали, що є дуже велика ймовірність, що саме Балкани стануть тою пороховою бочкою, яка вибухне в світову війну, що, власне, і станеться. Всі ці перелічені конфлікти, починаючи від японо-китайсько-японської війни до Балканських війн, були послідовними конфліктами, які підштовхували світ до Першої світової війни. Кожен з цих конфліктів, кожна з цих криз показувала певну проблему, яка ставила ту чи іншу країну на боці тої чи іншої країни відповідно. Тобто сприяли блокуванню держав в один величезний союз з однієї сторони і в один величезний союз з іншої сторони. Але не лише військові конфлікти стали причиною і приводом, які підвели світ до Першої світової війни, адже була ще й гонка озброєнь.
Напруженість, що наростала у відносинах провідних держав, супроводжувалася шаленою гонкою озброєнь. З тисяча вісімсот вісімдесят третього по дев'ятсот третій рік тільки в європейських країнах військові витрати зросли майже вдвічі, а чисельність армії збільшилась на двадцять п'ять відсотків. Найбільш активно йшов процес нарощування військово-морських сил. Так, наприкінці дев'ятнадцятого століття німецький військовий флот посідав п'яте місце в Європі і був призначений лише для оборони морського узбережжя. Однак з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого, коли був прийнятий перший морський закон, у Німеччині почалась гонка морських озброєнь, метою якої було подолати першість Британії на морях. Нарощувала свою військову міць і Британія. У тисяча дев'ятсот п'ятому році там було закладено лінкор нового типу, названий Дредноут. Від звичайних лінкорів він відрізнявся тим, що фактично був броньовою плавучою платформою для гармат великого калібру. десять артилерійських гармат великого калібру замість колишніх чотирьох, які поміщалися на кораблі. Надалі схожі кораблі стали називати дредноутами. Уряд вважав, що створивши ці потужні кораблі, він підсилить морську перевагу Великобританії. Але вже в тисяча дев'ятсот сьомому році Німеччина спустила на воду одразу п'ять таких дредноутів. У тисяча дев'ятсот дванадцятому Рейхстаг прийняв доповнення до закону про флот, відповідно до якого військово-морський флот Німеччини був істотно збільшений за рахунок великих бойових кораблів. Британія відповіла на це рішення будувати надалі два кораблі у відповідь на один німецький. Зростала чисельність і сухопутних збройних сил. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Франція прийняла закон про перехід від дворічного на трирічний термін військової служби, що повинно було збільшити чисельність французької армії мирного часу на п'ятдесят відсотків. Розширювала свій кадровий склад російська армія. Гарячково збільшувала свою сухопутну армію Німеччина. Відбувалось переозброєння армії. Для створення новітніх систем озброєнь широко використовувались досягнення науково-технічного прогресу. Завдяки розвиткові металургії і хімії стало можливим вдосконалення вогнепальної зброї. Наприкінці дев'ятнадцятого століття з'явився перший станковий кулемет, винайдений Хайремом Максимом. Різні скорострільні далекобійні гармати, бездимний порох тощо. Виробництво й упровадження нових видів озброєнь викликали значне збільшення військових витрат. За період з тисяча дев'ятсот першого по дев'ятсот тринадцятий роки великі держави витратили на військові потреби дев'яносто мільярдів марок і збільшили склад своїх збройних сил майже на тридцять відсотків. Лідерство в гонці озброєнь залишалось за Німеччиною. Німецька армія була технічно краще оснащена, ніж французька і російська, і, спираючись на свій економічний потенціал, Німеччина встигла краще і швидше за інші країни підготуватись до війни. Великої війни за переділ світу.